Розкажи, татусь, як ти воював?
Воював я за тебе, дитино, і пішов я туди добровольцем, щоб сюди та нечисть не прийшла і не створила вам такі умови, які я побачив там на тій війні. Це просто зруйновані села, все валяється, всі опори, все, ні дорог, нічого, ні світла, ні привичної для вас життя. Там ваші емоції змішуються в таке коктейль, так можна сказати. Ви з одної сторони боїтеся, з другої сторони ви хочете вижити, з третьої сторони у вас адреналін, щоб відомстити за те, що цей ворог прийшов і вам зробив з вашою землею, з вашими рідними і з вашими знайомими. Але нічого, ми стоїмо там, наша зброя завжди наготові. Але перша зброя солдата — це лопата. Чим глибше ми закопаємося, тим більше шансів, що ми живі. Ми воювали там заради того, щоб ви тут, у цій школі, і не тільки в цій, а по всій Україні могли спокійно навчатися, щоб ви могли жити своїм життям, не відчувати ці тяготи і страждання війни. І ми будемо там стояти і завжди будемо вас захищати. А потім, коли ми будемо старі, прийде ваша черга це все робити. І ми хочемо, щоб ви росли і були достойними громадянами цієї країни. І щоб ви так само, як і ми, стояли на варті і захисті цієї країни. Дякую.
На здоров'я.
Дякуємо вам, що наближаєте нам перемогу.
І вам дякуємо, діти, що ви нас підтримуєте всі.